Оновити свої дані у ТЦК стане простіше. З 18 травня запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом закупили для військових 1800 дронів «Камікадзе». 14 велетенських писанок красуються у Вінниці на Майдані Незалежності. Традиційну фотозону облаштували напередодні Великодня. Бажаю здоров'я! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день. Про головні події Вінниці розповім я, Олександр Бойцун. Ворог продовжує атакувати Україну. Кабами росіяни обстріляли Дергачі, що на Харківщині. 7 людей отримали поранення, 6 із них – діти. По обіді окупанти гатили і по Херсонщині. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Внаслідок російської ракетної атаки на Одесу, що сталася напередодні, також постраждали люди. Одного чоловіка госпіталізували. Деталі в сюжеті.
По обіді ворог обстріляв Дніпровський район Херсона. Внаслідок атаки пошкоджено магазин, вибито шибки в освітньому закладі та житловому будинку. Люди не постраждали.
Я шла с рынка, ну, не с рынка, с магазина, и сидела возле кафешечки. И вот это первый раз как шурануло, а, по-видимому, второй раз, когда, наверное, грахнуло, то, наверное, сюда.
3 дні поспіль із балістики обстрілював ворог і Одесу. Внаслідок нічної атаки пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема поштовий склад. На місці спалахнула масштабна пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Постраждало 14 людей. Одного чоловіка госпіталізували. Також внаслідок обстрілу Одеси пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Вибуховою хвилею частково вибито скло та вікна, пошкоджено стелю. В момент удару рятувальники знаходилися в укритті і не постраждали. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».
США звинуватили Росію у використанні хімічної зброї проти ЗСУ та запровадили нові санкції щодо країни-агресорки. Державний департамент визнав, що війська РФ застосували проти українських військових хлорпікрин, що підпадає під заборону Гаазької організації із заборони хімзброї. У заяві Держдепу, що опублікована на офіційному сайті міністерства, йдеться про введення санкцій проти 280 фізичних та юридичних осіб. Зокрема, до санкційного списку США потрапили війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міноборони РФ, а також Російський науково-дослідний інститут прикладної акустики.
Оновити свої дані у ТЦК стане простіше. З 18 травня запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Про це в ефірі Радіо Свобода заявила заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку Катерина Черногоренко. Така функція дозволить чоловікам мобілізаційного віку з будь-якого місця і без черг у ТЦК та СП чи ЦНАПах оновити свої дані. Онлайн військовозобов'язані зможуть вказати номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання.
Це буде мобільний застосунок, який можна буде завантажити в App Store і в Google Play Market. Ми працюємо над тим, щоб зробити це якомога швидше, і ми зробимо все, щоб так як встановлено мобілізаційним законом, дана функція була доступна для всіх громадян України.
Повернення додому. Напередодні Великодніх свят прикордонники фіксують збільшення пасажиропотоку з-за кордону до України. Якщо ще минулого тижня впродовж доби в обидві сторони їхали 80 тисяч осіб, то тепер це понад 100 тисяч людей. Переважно це громадяни саме нашої держави. І вже впродовж 4 днів розблоковані всі пункти пропуску, які перекривали польські фермери. Лише через найбільший – Ягодин щоденно рухаються до 1300 транспортних засобів в обох напрямках.
Зараз вантажівки їдуть досить активно, відповідно до пропускної спроможності кожного з напрямків. І, власне, зменшилися черги. Немає тих тисячних черг, як це було раніше, коли польські фермери блокували відразу 6 напрямків і в чергах могло стояти і понад 3,5 тисячі вантажних транспортних засобів.
Перебуваючи в тилу, задача кожного українця – робити все для підсилення Збройних сил України. Тому Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підготували для наших військових чергову передачу, а саме 1800 дронів «Камікадзе», що нищитимуть як особовий склад ворога, так і броньовану техніку. Відлупцювати опудало Путіна та задонатити. У центрі Вінниці відкрили виставку використаної української зброї. Інша частина інсталяції – речі окупантів, які наші військові здобули в бою. Так волонтери організації «Ми з Кам'янського» збирають кошти. Експозиція другий рік їздить Україною, а експонати весь час оновлюються. Цього разу збирають гроші, щоб придбати «Мавік» та закрити борг за ремонт позашляховика для фронту. А ідея зробити опудало президента Ерефії, яке привертає чи не найбільше уваги, виникла минулого літа у Вінниці.
Я сидів, дивився на оті автомати Що силу хлопці <laughs> міряють. О, кажу, думаю, що, кажу побратиму, якби туди наклеїть пику Путіна, кажу, збори були б значно більші. Так, да, каже, вони б його зламали через півгодини. А потім каже, а давай що пудало зробимо. Да, і повісимо.
Далі у випуску. У Вінниці завершують енергомодернізацію будинків за держпрограмою. Частину коштів надав Вінницький фонд муніципальних інвестицій. На стадіоні Центрального парку Вінниці 200 вінничан взяли участь у забігу для збору коштів на ЗСУ. Біля офісу туризму запрацювало інтерактивне мультимедійне табло з інформацією про події та визначні місця в Вінниці. Влітку прохолодно, а взимку тепло. У Вінниці енергомодернізують будинки. Утеплення дозволяє заощаджувати на комуналці. Частину коштів на роботи виділила держава, решту в кредит мешканцям надала міська рада. Детальніше про програми, за якими можна покращити свій будинок, дивіться у нашому сюжеті.
Будинок на вулиці Антонова енергомодернізують. Фасад уже готовий. Його утепляли спеціальним комбінованим методом. Використовували і пінопласт, і плити з мінеральної вати. Наразі обробляють балкони.
В принципі, це вже для закінчення будинку. Заробляються самі колони балконів і торці балконів, так як там плити, а бетонна плита, вона як магніт для холоду, ми трошки це відсікаємо.
Цій п'ятиповерхівці близько 50 років. Ремонт був необхідний, адже в квартирах була пліснява та холод, а платіжки за опалення були чималими. Ніна Килимник у цьому будинку мешкає більшу частину свого життя. Хоч роботи ще не завершили, але вже бачить результат.
В прошлому годі платила 1800, а от в цьому місяці 1400. То на 400 гривень менше, то це дуже допомагає. Дом був дуже занадбаний, дуже. Ну, зараз ви самі бачите, який гарний дом. Все зроблено.
Утепляли будинок у співфінансуванні із Державним фондом енергоефективності. Він за програмою «Енергодім» надав 50% коштів. Щоб покрити свою частину, мешканці взяли вигідний кредит у Вінницького фонду муніципальних інвестицій.
Ставка 5% на 10 років. Зараз тільки один банк поновив, точніше, він розпочав цю діяльність в кінці минулого року, але фактичні ефективні ставки там перевищують наші ті, які пропонує наше підприємство, в декілька разів.
Загалом енергомодернізація цього будинку обійшлася у 9 мільйонів гривень. Це із заміною вхідних дверей у всіх під'їздах та встановленням усім мешканцям металопластикових вікон. Тож такий кредит, попри страхи жителів, себе окупив.
На даний момент середня квартира двохкімнатна за рік має сплатити 4 тисячі. Це підйомна сума для кожного мешканця.
Запит на участь у програмі енергомодернізації мешканці подали перед початком війни. Проте через вторгнення роботи розпочали 8 місяців тому.
Враховуючи, що вони подалися всіма необхідними документами до початку війни, завдяки підтримки міського голови Сергія Моргунова і відповідних департаментів було проаналізовано і відновлення співпраці.
На початку грудня так само утеплили й будинок на вулиці Стельмаха. Голова правління ОСББ каже, що платіжки зменшились приблизно на 30%, а в квартирах стало тепліше.
Була така проблема цвіль, тому що різка зміна температури між стінами, меблями. Зараз цього всього нема. Мешканці дуже задоволені.
Також в дев'ятиповерхівці встановили індивідуальну теплову станцію. Вона дозволяє регулювати опалення, щоб температура у квартирах на всіх поверхах була однаковою.
Це серце нашого опалення будинку. Він допомагає регулювати температуру як на верхніх, так і на нижніх поверхах. Йому допомагає спеціальний клапан погодного регулювання, який розміщений за будинком. Регулюється за допомогою інтернет, Wi-Fi. Програма, я бачу на телефоні, в мене встановлена спеціальна програма, яка мені показує, яка температура в будинку.
Наразі через війну програму «Енергодім» спрощено. Будинок відновлюють частково те, що дійсно необхідно.
По спрощеному пакету А, який пропонує модернізацію і ремонт інженерних систем будинку, а також вікон, дверей цих будинків. Компенсація на будівельні роботи складає на даний час 40%, компенсація на супутні витрати по технічному нагляду і по енергетичній сертифікації будинку складає 70%.
Учасниками спрощеної програми можуть стати усі будинки, в яких створені ОСББ. Для її реалізації при наявності достатньої кількості охочих місто також надасть кредит. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
По воєнній відбудові України ОСББ відіграватимуть дуже важливу роль. І, певно, зараз правильне запитання, яке всі повинні собі ставити, це не як створити більше ОСББ, а як сприяти роботі існуючих. Об'єднання співвласників – це природний суспільний інститут та процес. І найкраще заохочення – створення нових ОСББ – це успішна діяльність існуючих. Як працюють нині діючі у Вінниці та якими програмами підтримки вони можуть скористатися, розповість начальник відділу по розвитку ОСББ Вінницької міської ради Ігор Іванов. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Ігор Іванович, наразі через війну програму «Енергодім», яка допомагає термомодернізовувати будинки, дещо спрощено. Але для вінничан є альтернатива. Тому що частину коштів на термомодернізацію дають як кредит від Вінницького фонду муніципальних інвестицій. Наскільки вигідна така позика та як вона потім погашається?
Загалом дійсно, з початку війни взагалі було припинено всі фінансування програми «Енергодім». Зараз відновлено по більш спрощеній процедурі, тобто не комплексна енергомодернізація будинку, а більш часткова. Ті, хто є учасниками державної програми Фонду енергоефективності «Енергодім», можуть відшкодування отримати до 50% на виконані роботи. Але специфіка програми в тому, що ці кошти ОСББ залучає самостійно, потім держава повертає до 50%. Щоб взяти ці кошти, можна звернутися до банку, але банки зараз такі кредити не дають. І щоб саме допомогти вінницьким об'єднанням взяти участь в цій програмі, фонд є такий захід в програмах підтримки об'єднань співвласників, фонд муніципальних інвестицій надає дешеві кредити об'єднанням на 5 років до 3% річних, на 10 років 5% річних. Дуже, ну, скажімо так, вигідні тарифи і відсотки для об'єднань вінницьких.
А які загалом ще існують програми муніципальної підтримки ОСББ, якими можуть скористатися?
Відповідно до місцевих програм підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків можна скористатися першим капітальним ремонтом одного з видів конструктивних елементів будинку, якщо за кошти міської ради повністю. Якщо будинок введений в експлуатацію до 1970 року включно, то двома конструктивними елементами ремонт здійснити можна, але не протягом одного року. На умовах співфінансування можна здійснювати роботи, де частка міського бюджету 70%, частка громадян 30%. Можна брати участь відповідно в тих програмах, які ми казали, державних. Також відповідно до програм існує ресурсний центр підтримки ОСББ, який надає безкоштовно абсолютно комплекс сервісних послуг з консультацій щодо створення об'єднань, ініціативним групам допомагає, вже допомагає і на установчих зборах підготуватися до них, і підготувати пакет документів до реєстратора. Також після створення об'єднання консультує уже діючі ОСББ щодо фінансово-господарської діяльності.
Скільки загалом зараз існує ОСББ у Вінницькій громаді, яка динаміка їхнього створення?
Загалом, станом на цей понеділок, ми щопонеділка оновлюємо інформацію, в місті Вінниця 912 об'єднань співвласників у 996 багатоквартирних будинках, бо відповідно до обставин одне об'єднання може включати декілька будинків. В минулому році ми сприяли створенню 75 об'єднань, в позаминулому 36 об'єднань. З початку нового року ми сприяли створенню 15 об'єднанням співвласників у 20 багатоповерхових будинках.
Давайте нагадаємо людям, які загалом переваги мають ОСББ як форма правління перед іншими формами, для того, щоб вони якби швидше приймали це очевидне рішення, як на сьогодні.
Перед тим, як про переваги говорити, треба зрозуміти, що ОСББ – це найкраща форма управління багатоквартирним будинком, яке вигадало людство. Є подібні і в Європі, і в США, і кондомініуми, товариства співвласників вони називаються. Нічого кращого поки що не вигадано. Це найкращий інструмент для управління будинком. Йдемо до переваг. По-перше, це дає можливість обирати форму управління, чи заключати договір з управлінською організацією, чи через статутні органи здійснювати управління, чи змішана форма є також така. По-друге, це дає можливість оформити майнові права на прибудинкову територію, що дає можливість самим вирішувати загальним збором, що саме буде на прибудинковій території, але це не має суперечити цільовому призначенню земельної ділянки. Це додаткове використання комерційне, використання спільного майна. Можна те майно, яке об'єднанню належить, здавати в оренду, то як приміщення, розміщувати рекламну продукцію, зробити стоянки на прибудинковій території, отримувати кошти за те, що там ставлять люди свої машини, ну, свої ж співвласники.
Ну і, власне, користуватися тими муніципальними програмами і державними програмами підтримки, про які ми сьогодні говорили.
І державними та підтримки.
Я вам дякую за цю розмову, лише за браком часу вимушений її завершувати. І дякую, зокрема, вам за сприяння в успішній роботі об'єднань співвласників багатоквартирних будинків нашої громади.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про програми підтримки, зокрема в термомодернізації будинків, говорили з начальником відділу по розвитку ОСББ Вінницької міської ради Ігорем Івановим. Бігли та донатили на ЗСУ. На стадіоні Центрального парку 200 вінничан взяли участь у забігу. Активність влаштували до десятиріччя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Скільки коштів зібрали учасники для захисників і захисниць, знає Анна Шутова.
Під веселу музику діти та дорослі розминаються перед забігом. Серед учасників 13-річний Артем. Він навчається у дитячо-юнацькій спортивній школі з баскетболу.
Побігаємо пару кіл, можливо, задоначу. Щоб підтримувати і не забувати, що в країні йде війна і потрібно якось трошки допомагати.
На старт, увага, руш! І забіг розпочато. Ті, кому немає 13, біжать пів кілометра. Для решти дистанція – 1000 метрів. Таку активність влаштували до 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у ЗСУ.
Молодь на військових дивиться або по телевізору, або десь там хтось крізь проходить. А на таких заходах вони мають змогу побачити, поспілкуватись, позадавати питання, тому в цьому тільки плюси, багато плюсів.
Участь у забігу взяли близько 200 людей. Це учні 7 спортивних шкіл, спортсмени, тренери, курсанти військових академій та всі охочі містяни.
Якщо вибігати так, наприклад, як ми сьогодні на стадіон, з'являються нові знайомі, знайомства, це тобто нова дружба, нове спілкування, і людина, як би сказати, перезагружається в собі як морально-психологічно та розвивається.
На стадіоні не лише бігали, а й допомагали війську донатами.
Донатим на черговий «Мавік» для тренера-викладача дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 Вінницького підпорядкування. І надіємося, що ми дозбираємо коштів і передамо «Мавік» для того, щоб наша перемога якнайшвидше наступила.
Під час заходу вдалося зібрати майже 2,5 тисячі гривень. Для цього збору на заходах спорткомітету міської ради уже задонатили 40 тисяч. Анна Шутова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці нагородили переможців відкритого чемпіонату з футзалу. Змагання розпочалися наприкінці осені, а завершилися в квітні. За цей час 53 команди зіграли понад 500 ігор. Організували чемпіонат за підтримки міжрегіонального координаційного штабу. Під час нагородження кубки отримали не лише команди-переможниці, а й кращі гравці сезону.
Головне, що ви дійсно змогли згуртуватися, і оця командність, і ці результати, які ви показуєте, це є гордістю всієї територіальної громади. Тому я вас вітаю з завершенням саме безпосередньо цього чемпіонату. Бажаю вам звершень і перемог в майбутньому. І саме головне, щоб була перемога нашої країни.
Вже цієї неділі, 5 травня, православні християни та греко-католики відзначатимуть світле свято Пасхи. Як готуються до Великодня вінничани, що варто класти до кошика та коли можна буде освятити його, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Отче наш, іже си на небесах, да святиться ім'я Твоє, та прийде царство Твоє, та буде воля Твоя, яко на небі, так і на землі.
Процес випікання пасок вінницька господиня Валентина Гаврилюк традиційно розпочинає з молитви. Загасивши свічку, жінка береться за справу. Кожен рух пані Валентини при роботі з тістом відточений до автоматизму. Відправивши наповнені формочки у духовку, господиня зізнається, що випіканням пасок займається вже понад 40 років.
Я печу паски кожного року на Великдень для своєї родини. Печу пасок, родина в мене величенька, пишу пасок 15-16 штук, щоб всім досталося.
Прикрасивши ароматні паски, Валентина Гаврилюк каже, саме цю партію спекла не для себе, а для українських військових.
Ці паски поїдуть на фронт до хорошого друга. До них буде ще колбаска, буде м'ясце, все буде до них, все буде добре.
Що класти до великоднього кошика, окрім обов'язкових паски та крашенок, кожен вірянин визначає самостійно. Втім, деякі продукти нести до церкви не варто.
Є певні молитви, які священнослужитель читає для того, щоб освятити пасхальний кошик. Це те, що я казав, в першу чергу паска, крашенки, м'ясні страви і сир, молоко, молочні страви. Все інше молитви не читаються на це на освячення, приносять сіль, різні предмети. Зараз взагалі і мед, і все, що тільки люди бачать, приносять. Це, в принципі, це не потрібно.
Великодні богослужіння у Вінницькому Спасо-Преображенському кафедральному соборі розпочнеться у неділю о 6:30 ранку. Втім, освятити пасхальні кошики вінничани зможуть ще напередодні.
Освячення почнеться у суботу після ранішнього богослужіння, десь приблизно об 11 годині, і буде тривати протягом усього дня до 11 години вечора.
Ілля Іскра, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінничани готуються до Великодня не лише вдома, випікаючи паски, а й облаштовують святкові фотозони у центрі міста. Традиційно на Майдані Незалежності встановили гігантські писанки, які до свята відреставрували учні художніх шкіл міста. Які орнаменти на великодніх писанках-гігантах і чи подобається містянам локація, дивіться у сюжеті.
14 велетенських писанок вже красуються на Майдані Незалежності. Традиційну великодню фотозону у центрі Вінниці облаштували напередодні свята. На кожній писанці унікальні візерунки, що притаманні саме Подільському регіону. На них яскраві квіти, птахи, геометричні та українські орнаменти.
Безпосередньо є незмінним учасником експонації виставки от писанка з надписом «Вінниця», яка саме символізує нашу територіальну громаду. І сьогодні, згідно народних традицій, всі гарні господині територіальної громади печуть паски, пишуть писанки, красять крашанки. І саме в чистий четвер сьогодні, за традицією, ми прикрасили саме таким чином Майдан Незалежності.
Вінничани, які першими змогли відвідати великодню локацію, фотографують писанки і надсилають світлини найріднішим.
Дуже подобається ця інсталяція, зразу святковий настрій. Великдень – це велике свято і дуже гарно все зробили. Я тільки вийшла на обідню перерву, зараз подивлюся всі туди ближче, підійду.
Зараз в наш час насправді дуже мало є радощів і потрібно цінити кожний момент, який є в нашому житті. Звертати дуже часто увагу на цю красу, яка поряд з нами. Коли ми приходимо дивитись, роздивлятися, насолоджуватись, фотографуватися.
Прогулятися святковою локацією і закарбувати у пам'яті унікальні орнаменти зможуть вінничани та гості міста протягом тижня до 9 травня. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
У Вінниці відкрився туристичний сенсорний кіоск. Це електронне табло, на якому вінничани та гості міста можуть дізнатися, куди сходити та де відпочити. Тут зібрані фото та інформація про видатні місця та музеї і графік екскурсій. Кіоск двомовний, є українська та англійська. Також є режим із кольорами, адаптованими для людей з порушенням зору. Ще один формат розроблений для людей з інвалідністю. Зображення стають меншими, щоб кожен міг обрати необхідний розділ меню.
Працюючи з туристами, ми маємо охопити будь-які джерела інформації, з якими вони працюють. Стандартний досвід для різних міст туристичних, коли є якби канал отримання інформації у вечірній або дуже ранній час, коли, наприклад, не працює туристично-інформаційний центр.
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. Побачимось!